А як так вийшло, що над фарами знаходяться підфарники? Хтось знає? Якщо знає, напишіть в коментарях. Це у нас денні ходові вогні для автомобіля ВАЗ 2101. Ось такі резиночки є в комплекті для того, щоб не пошкодити лакофарбове покриття, якщо воно з роками у вас ще не пошкодилось і ви стежите за своїм автомобілем. І ось такі LED денні ходові вогні є у нас в наявності для Ніви. Зараз давайте швиденько підключимо і покажемо, що вони вміють, ці ДХОшки. Так, вони у нас працюють, звісно, 12 вольт. Це денний ходовий вогонь. Це ось такий габарит. І ось такий в них буде поворот, ще й і бігаючий. В комплекті їх іде дві штучки. Ліва і права. Щоб замовити, можна зателефонувати за ось цим номером. Або переходьте до нас на сайт carstore.com.ua. Артикул для замовлення ви бачите зараз на екрані. Дякую.